Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. І я, Ілона Артемович. Сьогодні говоримо про фітнес, мотивацію та здоровий спосіб життя. Як все це поєднати у щоденному графіку, щоб не виснажуватись, а навпаки отримувати енергію, розповість фітнес-тренерка та амбасадорка активного способу життя Таня Голодюк.
Привіт.
Таня, рада вітати вас у нашій студії. Маєте прекрасний вигляд.
Дуже вам дякую, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з вашої особистої історії, як захоплення спортом перетворилось на професію. Коли і чому ви вирішили займатися спортом професійно?
Мабуть, що все почалося з секції спортивної аеробіки ще у школі. Вже тоді я відчувала, що це моє. Я вже тоді любила рух, але якщо говорити відверто, то спорт тоді і спорт зараз – це абсолютно різні терміни для мене, тому що спорт тоді – це було більше про якісь змагання, про якісь досягнення і про навіть зовнішній вигляд. А зараз спорт для мене – це значно щось глибше і набагато цінніше. І я тепер розумію його цінність і розумію, що він буде в моєму житті вже постійно. І якось почалося все з цієї секції, і якось крок за кроком дійшло до того, що я стала фітнес-тренером, і можу впевнено заявити, що я тепер знайшла своє призначення. Ось я це відчуваю і дуже радію цьому.
Чи були у вас моменти сумніву, коли ви думали, що це не зовсім правильний шлях? Чи були такі моменти?
На початку було складно, але таких моментів не було. Тобто я не скажу, що мій шлях повністю легкий, мій шлях не є легкий, він сповнений труднощів, але от таких сумнівів не було ні разу. Тому що, мабуть, що мені одразу світ посилав якихось таких моїх людей, які мене підтримували і які отримували від мене шалено класні результати. І це мене мотивувало, власне, розвиватися в цій сфері і розуміти, що я на своєму місці.
Власне, спорт часто асоціюють лише з тілом, з фізичною формою. Що вам, окрім прекрасної фізичної форми, дав спорт?
Дуже класне запитання, якщо чесно, дякую. Насправді, спорт сформував мене як особистість. І те, яка я є зараз, в більшій мірі це, власне, за рахунок спорту. А також спорт мені дав якість життя.
Тобто те, як я живу, те, як я рухаюсь, те, як я вільно себе відчуваю, те, що мене нічого не болить, і не говоріть за вік, тому що насправді я чую дуже багато від моїх знайомих, хто не займається спортом, що і в 20, і в 25 вже якісь є болі, дискомфорт. Та от зараз я почуваю себе чудово. І, звісно, це не про форму як зовнішню складову, це про форму як якість життя, про стан здоров'я і про відчуття себе в цьому житті. Спорт мене сформував як особистість, і за це я йому дуже сильно вдячна.
Давайте поговоримо про щоденний графік і про те, як все ж таки нам вписувати спорт у свій режим. Розкажіть детальніше, як виглядає ваш типовий день.
Мій типовий день досить насичений. Одразу скажу, що кожен день практично схожий на інший, але я люблю цю рутину. Багатьох мій режим просто вводить в шок, що він настільки насичений. Одразу скажу, я є мама двох діток, і, відповідно, поєднувати і спорт, і виховання, і догляд за дітками, за домом, і так як я ще власниця двох фітнес-клубів, це надзвичайно складно. Але мій день, я би нічого в ньому не змінювала, це наче ідеальний день, який я можу прописати. Зранку ми прокидаємося, у нас типовий ранок, як і в кожного, в кого є дітки, тобто головна задача – це спокійно зібратися в повільному темпі, насолодитися ранком. Ми встаємо досить рано. Супермагії ранку немає, але в 7:00 в нас підйом. Ми снідаємо, після цього я відвожу діток в садочок і на роботу. Іду до своїх супержінок, викладаю фітнес, дуже наповнююсь за цей час, тобто фізично я, можливо, трішки виснажуюсь, але насправді я наповнююсь, тому що я дивлюсь на цих неймовірних жінок, які в шаленому графіку дня знаходять ту годину часу на себе, і це просто вражає. Опісля моє власне тренування – це або тренажерний зал, або кросфіт, або фітнес, або бокс. Я така дуже різностороння в плані спорту, і я дуже це все люблю. А після цього годинок 4-5 у мене організаційних задач, тобто я вирішую справи по залах, або ж я ще є інфлюенсер і, відповідно, працюю багато в телефоні. І після цього самий звичайний вечір забираю діток з садочку, і мама стає мамою-таксистом, яка розвозить діток по гуртках. І ось так проходить мій кожен день.
От ви мама двох діток і ви просто у чудовій формі.
Дякую дуже.
Розкажіть, як вам вдалося досягти цього результату?
Насправді, це є мій вибір.
Тобто я вважаю, що є все, це все, що ми робимо, все, що ми маємо, це наш вибір. І я прийняла рішення, що я хочу почуватися в своєму тілі добре. Я хочу, щоб мене нічого не боліло. Я хочу мати багато сил, мати багато ресурсу. А я знаю, що я маю багато сил і багато ресурсу тоді, коли я в формі. Тобто, коли я слідкую за раціоном, коли у мене є тренування і коли я в русі. Це мене наповнює, це мене відновлює. Відповідно, це мій вибір. Ось.
Ви знаєте, у сучасному світі люди говорять, що їм складно знайти у такому щільному графіку годинку для себе, годинку на спорт. Що б ви порадили? Як можливо скомбінувати ось цей свій щільний графік і вписати туди годинку на спорт?
Насправді я розумію усіх, в кого насправді дуже багато роботи, хто є батьками маленьких діток, я вас дуже сильно розумію. Я розумію, як це хочеться знайти цей час, але його немає. Я розумію, коли є бажання, але поруч повзає маленька дитинка, і яка хоче тільки мами, або коли ти зранку до вечора на роботі, і справді цього часу нема. Але в мене є відповідь. Я не буду там мотивувати, казати, що це є що там правильна організація часу. Ні, я просто хочу дати малесеньку пораду. Шукайте можливість погуляти. Почніть хоча б з прогулянок щоденних, незалежно яка погода за вікном. Чи сніг, чи дощ, ви маєте гумаки, ви маєте дощовики, ви маєте зонтики, ви одіваєте дітей в гумаки, ви одіваєте термоодяг. Незалежно яка погода, шукайте можливості погуляти. Щоденна прогулянка на дворі, вона дає багато і для вашої фізичної форми, але вона і багато дає для морального стану, для відновлення. Це така підзарядка, це таке перезавантаження. А в такий час ми живемо, що нам дуже важлива ця підзарядка. Тому моя найбільша порада – гуляйте. До речі, недавно я дізналася про таку дуже класну японську техніку ходьби, коли ви 3 хвилини ходите активно, 3 хвилини спокійно. Такий інтервальна ходьба. Тобто ви гуляєте, але ви вже робите велику користь для себе та для свого тіла. Тому 3 хвилини ходимо активно, 3 хвилини в спокійному темпі.
Власне, всі говорять, що фізична активність, вона впливає на наші результати, на наше здоров'я, на наше самопочуття, але тут не обійтись і без харчування. Розкажіть, як ви підходите до харчування у повсякденному житті?
Харчування – це база, однозначно. Те, що ми їмо, воно може давати сили, а може забирати сили. Це, безперечно, так і є. Тобто те, що ми ставимо на тарілку, насамперед відповідає за те, як ви будете почуватися, на кількість вашої енергії. І те, що ми їмо, це однозначно про здоров'я. Але, на превеликий жаль, як би це сумно не звучало, дуже багато людей не знають, що покласти на цю тарілку. І також, на превеликий жаль, те, що нам пропонують у супермаркетах, не завжди є класним. Дуже класно працюють маркетинг, відповідно, на полицях перед нашими очима зазвичай продукти з не дуже класним складом. Тому, якщо так коротко і по суті, старайтеся обирати ті продукти, які у складі вам зрозумілі. Тобто ви берете продукт, читаєте склад, і якщо там дуже багато продуктів, що ви не знаєте, що це таке, ми ставимо це на місце. Тобто більше овочів, більше свіжої їжі, більше цільної, більше продуктів з коротким терміном придатності. Насправді, якщо, наприклад, молоко там рік часу там зберігається, відповідно, ну, що там, які корисні вітаміни є чи мікроелементи. Тому чим коротший термін, тим корисніше і тим більш вірогідність того, що ніяких там консервантів цей продукт не містить.
Чи вважаєте ви, що от кожній людині потрібно рахувати калорії?
Дякую за таке питання. Я дуже надіюся, що мене багато хто почує, тому що насправді, я думаю, у кожного з нас був якийсь етап, коли ми рахували калорії. І, на превеликий жаль, це призводить до не дуже класних наслідків, тому що підрахунок калорій, він хороший тоді, коли ви рахуєте калорії з метою ознайомлення із продуктами. Наприклад, я хочу порахувати тиждень часу, максимум 2, буду вносити там в програмку, аби дізнатися, скільки макронутрієнтів містить той чи інший продукт, там білків, жирів чи вуглеводів. Аби розуміти, що той самий корисний продукт, наприклад, авокадо, він містить дуже багато жирів. І якщо ви з'їсте на сніданок авокадо, на обід жирну рибу, на вечір там ще жменю горіхів, то там буде перебір із жирами точно, навіть що це корисні продукти. Тому що будь-який корисний продукт, якщо він йде у надлишку, це не буде корисно для вашого здоров'я. Тому рахувати калорії окей, з метою навчання, з метою розуміння, я хочу знати, що я їм.
Тоді це класно, класна стратегія. А якщо ви рахуєте калорії з метою схуднення, бо я хочу схуднути, я хочу там вписуватися в цю норму калорії, ми щоразу стараємося їсти менше, менше і менше. І ми відчуваємо оці рамки, а ми не можемо довго жити в цих рамках. Людина хоче постійно з них вирватись. І це у більшості випадків, на жаль, призводить до різних порушень із харчовою поведінкою, компульсивних переїдань, і коли людина перестає дружити із собою. І це є насправді проблема. Тому рахувати калорії окей в короткостроковій якійсь рамках, там до тижнів два, аби просто навчитися, аби зрозуміти там свою порцію, зрозуміти, що містить той чи інший продукт.
А як все ж таки поєднати ось це правильне харчування з реальним життям? У нас поїздки, можливо, якісь свята, після тих свят переїдання. Як все ж таки нам знаходити баланс?
Мабуть, що нам важливо збудувати цей міцний фундамент. І коли в нас буде міцний фундамент, коли в нас будуть дружні стосунки із їжею, ми тоді, нам нічого не страшно, і ми до всього готові. Де би я не була, що би я не робила, а так як я була вагітна вже в 2 рази, дуже багато жінок бояться цього періоду вагітності, а у мене вже була сформована культура харчування. Тобто у мене вже був цей фундамент міцний, коли я чітко розуміла, що я знаю, що я їм, я знаю, що мені дає користь, я знаю, що я можу дозволити собі десерт, а кожен може собі дозволити десерт. Я хочу, щоб мене почув кожен. Тобто, якщо ви хочете прийти в форму, ви можете собі дозволити трішки солоденького, і це є норма. Тому сформувати цей фундамент, і далі вам нічого не страшно. Поїздки, вагітність, свята. А ви вже знаєте, що їсти, ви вже навчили свій організм, і ви знаєте, що вам можна все. У вас немає оцих рамок і заборон в голові. І коли їх немає, то у вас не буде якихось переїдань, і ви будете чітко розуміти сигнали свого організму, коли стоп, а коли я хочу ще.
Це знову ж таки все про дисципліну і про якусь мотивацію. Як особисто вам вдається себе дисциплінувати?
Дисципліна – це вибір. Дисципліна – це мій вибір. Дисципліна – це про якість життя. Дисципліна – це про смак життя. Я знаю, що я дуже люблю дисципліну. Я фанатка її, можна так сказати. Насправді воно так і є. Тому що коли ти дозволяєш собі в житті все, не дисциплінуєш себе, не живеш по режиму, ну, мені так не смачно жити.
Насправді, коли ти маєш цю дисципліну, ти розумієш, треба трішечки там зусиль, і далі вона тобі дасть значно більше. Вона дасть тобі класний результат, вона тобі покращить якість твого життя, вона покращить твоє самопочуття, твій стан здоров'я. Тобто я розумію, для чого це, але насправді дуже важливо полюбити сам шлях. Тому що коли ти отримуєш від цього задоволення, коли я йду на тренування, тому що мені це подобається, це значить, що це буде надовго. А коли ви себе заставляєте постійно, це означає, що щось не те, треба шукати щось інше, інший вид занять, іншого тренера, щось таке, щоб вас закохало в рух і закохало в спорт.
Власне, у фітнесі також багато міфів, які можуть збивати людей з пантелику. Який міф вас найбільше дратує? Чи є такий?
Складне запитання насправді, так в голову нічого одразу не приходить. А мабуть, що міф про те, що жінки можуть перекачатися.
Таке неможливо.
Насправді, аби жінка там отримала величезну, тобто стала схожа на чоловіка, це треба, я не знаю, яких мега зусиль докладати і що потрібно вживати. А ось так просто там з гантельками 4-5 кілограм, з якими ми працюємо на фітнесі, перекачатися неможливо. Отримати класний рельєф, класну м'язову масу можливо. Але перекачатися і схожим стати на чоловіка апріорі ні. Тому хто бачить оцих бодібілдерів, всіх жінок, насправді на фітнесі неможливо досягнути ось таких аж результатів, тому не хвилюйтеся, збільшуйте поступово вагу, можна працювати в залі, ви не станете схожими на чоловіків, навпаки, ваші м'язи стануть прекрасними, видимими, рельєфними. Тому це красиво.
А от міф про те, що для правильного харчування потрібно багато часу і багато коштів.
Угу.
Це міф чи це правда?
Насправді, здорове харчування, воно десь на одній лінії з звичайним харчуванням стоїть, просто залежно, які продукти ти обираєш. Наприклад, якщо ти йдеш в магазин по покупки і купуєш авокадо замість шоколадки, то там авокадо і шоколадка за однакову ціну. Тобто все є вибір. А насправді можна знайти більш для кожного, по-перше, дорого, це відносне значення, для когось одна сума, для когось інша, але завжди є можливість вибору. Тобто купити мигдаль чи купити грецькі горіхи. Чи бабуся тобі з села передала грецькі горіхи, і це класне теж цінне джерело жирів, як і той самий мигдаль. Тобто все є вибір, просто шукати можливості і І все, і буде класний результат.
Таня, давайте на завершення нашого інтерв'ю такі лайфхаки, можливо, поради для наших глядачів. Якщо ніколи людина не займалась спортом, то з чого їй почати?
Якщо глобально, з вибору правильного тренера. Тобто, якщо ви тільки починаєте, дуже важливо знайти правильного тренера, який вам не нашкодить, який підбере правильне навантаження, яке буде давати вам більш індивідуальний підхід. Навіть якщо це групове тренування, от яка у нас, власне, перевага нашого фітнесу, тому що ми індивідуально підбираємо під кожного клієнта рівень навантаження, показуємо важчу версію, показуємо легшу версію, підбираємо індивідуальну вагу. Тому дуже важливо обрати правильного тренера, який вам не нашкодить. Це вкрай важливо. А друге, якщо так вже менше, не так глобально, просто почніть обирати рух, почніть більше ходити, почніть більше рухатись, шукайте можливості для руху. Робіть чай і йдіть гуляти. Старайтеся пройти одну зупинку, постарайтесь не скористатися ліфтом. Одягайте тепло діток і йдіть гуляти, навіть якщо за вікном дощ, їм це також буде дуже весело одіти гумаки, дощовик і погуляти. Тому найголовніше таке правило – просто обирати рух.
Якщо вже людина почала, то як їй не зупинитись на півдорозі і залишатись вмотивованим?
Зупинятися можна. Зупинятися, я би навіть сказала, треба.
Треба.
Так. Дуже важливо фіксувати, на якій ти точці цілої дистанції є, розуміти, для чого ти цей шлях почав, інколи повертатись назад, оцінювати цей шлях і казати «ні». Ми, знаєте, я завжди звикла казати, що ми для себе найбільші хейтери. А інколи варто зупинитись, повернутися назад, оцінити цей шлях і сказати «я молодець, я такий вже шлях подолав чи подолала». А побачити, чи подобається, чи смачний вам цей шлях, чи подобається вам фізична активність, якою ви займаєтесь, чи подобається якість вашого життя, чи подобається вам та точка, де ви зараз є, і проаналізувати, куди я далі йду, до якої точки, що мені потрібно зробити. Взагалі є таке дуже класне правило ланцюгової реакції. Коли ви починаєте працювати над чимось одним, одразу ви починаєте фокусуватись над іншими сферами. Тобто я починаю займатися спортом, і тут я починаю слідкувати і за раціоном, починаю звертати увагу на себе більше, на свій внутрішній стан. І це дуже круто, що коли ви починаєте йти, Ви не починаєте тільки тренувати тіло, ви починаєте розвивати себе як особистість. І це дуже круто.
Таня, дякуємо, що завітали до нас у студію. Дякуємо за корисні поради. Сьогодні з нами у студії була фітнес-тренерка та амбасадорка активного способу життя Таня Голодюк. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу і до нових зустрічей.